В одному з мікрорайонів Шостки на вулиці Сіверській паркан місцевої жительки Людмили Сєдової став справжньою окрасою. Яскраві мозаїки із пластикових кришок, що зображують казкових птахів, тварин і квіти, привертають увагу перехожих і викликають захоплення в інтернет-спільноті. Її творчість не лише прикрашає простір, а й нагадує про важливість екологічної свідомості, адже використані кришки отримують друге життя.
Я збираю все, що мені дають, все збираю і вже з того, що маю, роздруковую собі е, малюнки, по яким я буду працювати. Якщо я бачу, що мені вистачає того чи іншого матеріалу, я вже починаю працювати.
Людмила почала створювати мозаїки рік тому, надихнувшись в інтернеті ідеєю лелеки з пластикових пляшок. Сьогодні її паркан прикрашають десятки робіт. Процес створення кропіткий. Людмила малює ескізи, викладає мозаїку, а потім закріплює кришки на паркані.
Малюнок по клітинках або малюнок вже готовими кришками. Тобто я шукаю це все в інтернеті, мені сподобалось, я роздрукувала, порахувала, скільки мені якого кольору треба. Десь буває, що й по-своєму додаю, тому що в мене тих чи інших кришок не, не, не вистачає. І ось так воно і виходить. Вони скручують їх проволочкою. Кожна кришечка до кришечки. Так, в кожній кришечці робляться дирочки, дирочки з чотирьох сторін, і між собою вони скріплюються. Ось я дивлюсь малюнок, я викладаю собі перший рядок, наприклад, і я його скріплюю. І потім ми отак по, по колу їх обкріплюємо е, саморезами.
Наприклад, мозаїка вовка створювалася місяць, а зайчик – двадцять днів. Перша робота майстрині – півник із кришок, подарований знайомій, стала початком творчого шляху. Матеріали приносять друзі, рідні та сусіди.
Від кришечок я ніколи не відмовлюся, ще, може, які проволочка якась там. А, а особливо не вистачає чорного кольору. Є такі малюнки, в яких дуже багато треба чорних кришечок. У мене їх <laughs> катастрофічно немає. Ось сюди приносити можна повісити в пакетику на забор. <laughs> Буду вдячна.
Донька Людмили, Вероніка, допомагає обирати ескізи, сортувати матеріали, а також займається малюванням і ліпкою.
Вирізала, допомагала, кришечки перебирала. Коли у нас є час на вихідних, ми робимо вироби.
Мені саме більше подобається павліна. Я те, я хотіла б, щоб у нас був такий же голуб на паркані.
Дуже гарно. На нашому заборі тітя Люда повісила їжачка. Бога мені більш всього сподобалося.
Історія Людмили Сєдової – приклад, як одна людина може змінити простір навколо себе. Її мозаїки не лише прикрашають вулицю, а й надихають інших на екологічну свідомість і творчість.
І мені дуже приємно, коли люди йдуть і вони посміхаються. І мені приємно в цей час, цей нелегкий час, що вони радіють. Це їм хвилинка радості, і мені приємно. Я сиджу, працюю в домі, і мені у вікно видно, хто посміхається. І тоді я посміхаюся.